Я заїбався. Хочу чесно вам зізнатися. Мій досвід зараз грає дуже злий жарт проти мене. Одна перевага в тому, що я це зрозумів. Нарешті, зараз я змінив місце проживання і відкрилася ніби нова енергія. В В'єтнамі я попав просто в якийсь часовий, я не знаю, як це назвати. Я застряг в часі просто. Я ніби щось змінювалося кожен день, були якісь позитивні проміжні результати, але в підсумку все настільки розтягувалося, що просто капець. І зараз я змінив місце проживання, і час повернувся на свої місця. Мене почало доганяти то, що тут і починалося. І перший принцип, з яким я працюю з клієнтами, і зараз пора мені його в собі застосувати, це тотальна чесність. Саме тому я тут зізнаю, що я заїбався конкретно. Мій досвід грає дуже поганий, злий жарт проти мене. І зараз я йду проти цього. Я дозволяю собі допускати помилки, ті, які бачу, що вони будуть помилками. Але моя задача зараз просто їх допустити і пройти через цей досвід. І почнемо ми з цього відео, яке неправильно було би викладувати з точки зору помилок тих самих і досвіду, але зараз це саме правильне рішення для мене. Тому починається нова історія. Детектив вступає в гру.